Хто такий H R-інфлюенсер? На мою думку, це людина, яка точно повинна мати бізнес-досвід. І досить вагомий для того, щоб підтвердити свої теоретичні знання бізнес-кейсами. Це людина, до думки якої прислуховуються. Це людина, яка демонструє етичність поведінки і задає стандарти в роботі. Це людина, яка інвестує свій час і знання у створення корисного контенту, який і буде розвивати спільноти. Коли людина ділиться своїми практичними кейсами, своїми невдачами і успіхами, це дає можливість іншим надихатися і створювати нові проекти в компаніях. Яку пораду б ви могли дати сьогодні колегам з H R-індустрії? Я можу повторювати це вічно, та я впевнена, що є три основні стовпи, в які варто інвестувати. Перший – це комунікативні навички, ваше вміння доносити інформацію, самопрезентуватися, аргументовано доносити свою точку зору. Друге – це допитливість. Це вміння задавати питання як собі та іншим, вміння шукати інформацію. Повірте, якщо ви навчитеся задавати питання і шукати інформацію в різних, в різних абсолютно е, каналах, то кількість нової інформації вас дуже сильно здивує. І третє – це нетворкінг. Чим якісніше і ширше буде ваш нетворкінг, ваше коло знайомих, тим цікавіше буде ваше життя. Та я додам іще один невеличкий пункт, але також досить важливий. Як банально це не звучало, це англійська мова. Вчіть англійську мову. Показала практика, без цього неможливо. Наскільки багато для вас відкриється нових ресурсів, літератури, спільнот, сертифікацій, які будуть підтверджувати, що ви не просто спеціаліст тільки в Україні, а й в усьому світі. Яких роботодавців сьогодні обирають українці? На мою думку, сучасний українець обирає стабільність, фінансову стабільність, психологічну і, звичайно, фізичну. Тому кожному роботодавцю зараз потрібно вибудовувати взаємовідносини із співробітниками в межах цього трикутнику. За що ви найбільше любите та цінуєте свою професію? Я в професії управління персоналом вже більше сімнадцяти років, ще з часів університету, і точно вже зрозуміла, що найцікавіше – це бачити зміни. Зміни в компанії, де я працюю, зміни у співробітників, з якими я працюю, і зміни в моїй особистості. Роль H R в організації одна із ключових.
Тільки згадайте, наскільки проєктів і наскільки змін в компанії ви прямо впливали. Озирніться назад і подивіться, скільки змін ви зробили. Це неймовірно, правда? Згадайте, скільки ви найняли людей в організацію, зі скількома ви провели непростих бесід по кар'єрному зросту, по кар'єрним питанням. І згадайте, які ви були декілька років тому і зараз. І повірте, це колосальні зміни. І зміни тільки на краще, бо інакше не буває. І саме за цим і цікаво спостерігати, правда ж? Назвіть три ключових тренди, які ви спостерігаєте на ейч ар ринку. Перший тренд – це в зв'язку з тим, що український бізнес вже виходив на ринок міжнародний і продовжує відкривати філії, офіси в різних країнах світу. Ці всі процеси, вони прямо впливають на портрет співробітника компанії і робить його більш різноманітним. А це, в свою чергу, впливає і на адаптацію, і на інтеграцію нових людей в компанії, на зміни і адаптацію культурного коду компанії, адаптацію культури компанії. В свою чергу, потребує від ейч ар-команди необхідних навичок для того, щоб ці зміни реалізувалися. Другий тренд, який стосується саме України, це така собі глобальна перекваліфікація кадрів. Люди з різних причин не можуть знайти роботу і шукають для себе нові знання, проходять курси, йдуть на перекваліфікацію, намагаються знайти нову роботу, абсолютно нову, з якою раніше не стикалися. Для цього ейч ар-командам, у яких є дефіцит кадрів, але є багато вакансій, потрібно побудувати такі системи всередині організації, які б швидко готували кандидатів, які не мають необхідних навичок. Таким чином, ми покращуємо ринок праці і закриваємо вакансії і потреби бізнесу. І третє, на мою думку, найважливіше – це розробка і впровадження програм добробуту співробітників. Саме добробуту, бо це стратегія, яка покриває всі сфери життя людини – ментальне, фізичне, фінансове, психологічне і так далі. І коли наші компанії будуть дивитися на розвиток людини в організації комплексно, тоді і результати будуть комплексні. Сподіваюсь, ці зміни багато з наших компаній візьмуть собі в вектор розвитку організації.